Ключове питання, яке ми зараз обговорюємо, це те, як у двадцять першому столітті ми будемо захищати людину. Чи можемо ми покластися на верховенство права, чи тільки груба сила має значення? Якщо ми віддаємо перевагу інструментам права, то міжнародна система миру і безпеки має бути ефективною. Не може в Раді безпеки ООН знаходиться країна, яка розв'язує та веде агресивні війни. Тому я закликаю підписати петицію «Геть Росію з ООН». Це перший крок для відновлення ефективності міжнародної системи миру і безпеки.